ТРК «Лан» розпочинає новий інформаційний тиждень. Про головні події понеділка восьмого вересня наші журналісти у студії Люба Яворська. Вітаю вас! З нагоди Дня підприємця, що відзначався вчора, подяками голови Львівської облдержадміністрації було відзначено і наших земляків, директора Д П «Екран» віконні конструкції ТЗОВ «Екран» Мирослава Карпінського і директора ТЗОВ «Стиль» Володимира Турчина. Унікальне явище виявили віднедавна в музеї садибі Степана Бандери, що в селі Воля Задеревацька. Репортаж з місця події Світлани Кренців.
У музеї садибі Степана Бандери, що в селі Воля Задеревацька, майстри, які виконували тут ремонтні роботи, побачили на стіні хрест невідомого походження. Чоловіки здивувалися і одразу повідомили директора.
Ми йому показали, бо він рано приходить, а потім йде геть. А коли прийшов на слідуючий день, ми йому показали, він каже, о, вже буду мати чудо. Показувати людям.
Скільки майстри стінку не білили, а хрест все одно проявляється. Що це, загадка природи чи Боже благословіння? Робітник Богдан розповідає, що забілювали хрест три рази, на стіні вже до сантиметру штукатурки, але це не допомагає. Невідомого походження зображення все одно появляється. Чоловік вірить, що це Божий знак, адже тут жила родина священика і український патріот-провідник ОУН УПА Степан Бандера.
Та не показала зірка, а хрест щось ясно, що з чимось то є.
Хрест, Божий хрест, а хрест появився, щось, щось то зв'язане одно з другим. Нічого більше не вилізає.
Проте іншої думки директор музею, який вважає, що жодної загадковості там немає, і пояснення надприроднього відкидає.
Ми так думаємо, що то певне, коли йорданські свята йдуть, у нас на йорданські свята ставлять хрести у середині в хаті, розумієте, на чотирьох стінах ставлять. Ну а так більше ми не маємо якоїсь причини, щоб вони там були якісь, якесь чудо з тим хрестом.
Тільки залишається загадкою, чому саме в одній кімнаті появляється цей йорданський хрест, адже відомо, що їх малювали у всіх кімнатах. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Фонд «Карітас» Стрийської єпархії О Г К Ц надав благодійну допомогу мешканцям села Монастирець Городоцького району, що найбільше постраждали від повені. Директор фонду, депутат Стрийської міської ради Лідія Ковальська роздала набори з п'ятьма видами продуктів харчування дев'яноста трьом родинам, які постраждали від стихії. У Стрию дошкільну освіту отримують більше, ніж раніше. Тепер цей показник становить майже шістдесят дев'ять відсотків від загальної кількості дошкільнят. Це четверте місце в області, а середній показник по Україні – п'ятдесят шість відсотків.
Дошкільною освітою охоплено у місті дев'яносто один відсоток п'ятирічних дітей. Це стало можливим завдяки тому, що цього року в діючих трьох садочках додатково відкрилися п'ять груп. Нині дошкільні навчальні заклади відвідують дві тисячі три дитини. У порівнянні з минулим роком кількість малюків у них зросла, проте у районі цьогоріч за парти сіло на двісті сорок школярів менше, аніж торік. І про справи власні приємна несподіванка чекала одного з абонентів кабельного телебачення. Завітавши до нас, аби оформити підключення до інтернету, він тим самим став черговим ювілейним клієнтом. Т Р К «Лан» зробив ювіляру святковий подарунок. Інтернет у нього з'явиться усього за одну гривню. І про інші події в області та країні. Секретар Дрогобицької міської ради, яка тимчасово виконує обов'язки міського голови Алла Гладун, і президент та виконавчий директор канадської фірми Лес Ейч Дайл Палмер Бойнт підписали протокол намірів щодо побудови у Дрогобичі сміттєпереробного заводу. Він щодоби перероблятиме сто тонн твердих побутових відходів і не забруднюватиме довкілля. Внаслідок переробки утворюватиметься велика кількість енергії, яку використовуватимуть для генерування електроенергії і пари. Обслуговуватимуть обладнання сім осіб. На Львівщині порушено сім кримінальних справ. Такий результат перевірок ліквідації наслідків повені, що сталася двадцять третього — двадцять сьомого липня, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Вони стосуються порушення законодавства у сфері охорони і раціонального використання лісових і земельних ресурсів, а також використання бюджетних коштів, виділених на компенсацію потерпілим. До відповідальності притягнуто тридцять дев'ять осіб, складено три протоколи про корупцію. Під час спецоперації співробітники управління С Б У Львівській області при отриманні хабара затримали прокурора відділу обласної прокуратури, повідомила прес-служба управління С Б У. Його схопили в салоні авто при передачі півтори тисячі доларів США. Нагадаємо, що кілька тижнів тому за аналогічних обставин були затримані двоє працівників прокуратури одного з районів Львова. І про спорт. Перерву в чемпіонаті української футбольної прем'єр-ліги Львівські Карпати заповнили товариським матчем з угорською командою Залагерсек, який завершився в нічию один один, повідомляє інформаційний центр Ф К Карпати. Зеленобілі провели гру експериментальним складом. У першому таймі за Карпати зіграло чимало молоді. У другому таймі головний тренер львів'ян Олег Кононов підсилив команду основними гравцями. Карпатам довелося відіграватися. Вже на восьмій хвилині Міятович відкрив рахунок. Однак у другому таймі на шістдесятій хвилині красивий штрафний від Фещука приніс львів'янам нічию. І наостанок невеличке оголошення. Згідно з рішенням Нацради з питань телебачення і радіомовлення номер шістсот п'ятдесят два від другого квітня дві тисячі восьмого року до першого жовтня буде припинено трансляцію телеканалів О Р Т і Р Т Р «Планета».
І про погоду. За даними метеопрогнозу, вівторок, дев'ятого вересня, на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність. Вночі можливий дощ, вдень без опадів. Вітер північно-західний три-п'ять метрів на секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість шістдесят сім відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-вісімнадцять, вдень шістнадцять-двадцять один градус. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Дивіться на завтра у цій же порі. Хочете знати більше, заходьте на сайт телелан крапка ком крапка ua. Побачимось!